Не пробуй. Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого. 2 Коринтянам 6:16. Якось мене попросили відвідати хвору людину та помолитися за її здоров'я. Так я познайомився з Маріо. На вигляд йому було років 55. Мені пояснили, що в нього нещодавно була зупинка серця, і я ще більше впевнився у своїх розрахунках. Як ж було моє здивування, коли Маріо сказав, що йому лише 39. Як так сталося, що він мав вигляд настільки старшим за свої роки? Ми поговорили, і я зрозумів, у чому річ. У 14 років Маріо вперше спробував галюциноген. Далі були 11 років наркоманії. Потім він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, і вона спонукала його звернутися до реабілітаційного центру, щоб звільнитися від залежності. Там Маріо провів 2 роки і вийшов звідти звільненим. Він навіть став працювати у цьому центрі. Але наслідки вживання наркотиків давали про себе знати. Тому Маріо і мав вигляд на 15 років старшим, ніж він був. Чоловік хотів жити повноцінно, але організм був сильно зношений. Я повертався додому і думав, чи Маріо попереджали: обережно, не пробуй наркотики. З жалем Єлена Уайт пише: скільки прекрасних юнаків змарнували в безумстві та розпусті свої сили, даровані їм Богом. Скільки сумних історій турбують мою пам'ять про тих, які потрапили на дно суспільства, розбиті розумово, духовно та фізично. І все через те, що вони не могли протистояти своїм згубним звичкам. Їхнє здоров'я підірвано, і внаслідок цього їхня корисна участь у житті суспільства помітно знизилася. А виною тому нестримний потяг до заборонених задоволень. Сумна історія Маріо не має повторюватися. Підлітковий вік та молодість – це етапи великих рішень, так що намагайся обирати з розумом, орієнтуючись на божественні принципи. Не поступайся вмовлянням, не пробуй те, що завдасть тобі шкоди. Бог дав тобі свободу вибору. Користуйся нею мудро, живи здоровим та щасливим.